Малята, погляньте, на наше заняття завітало ось таке симпатичне жирафеня. Звати його Філ. Найбільше за все жирафеня хоче навчитися розв'язувати задачі та приклади. І сподівається, друзі, що ви йому допоможете в цьому. Жирафеня Філ вже вміє рахувати до п'яти. Він знає ці відповідні цифри та зовсім не знає, навіщо вони і що з ними можна робити. Давайте розповімо про це Філові. Порахуємо предмети, їхня кількість – це число, згодна з вами. Число можна записати цифрою. Група з кількох предметів – це множина. Так, множини предметів можна порівняти. Для цього ми використовуємо які знаки? Більше, менше, рівність або нерівність. Так, якщо ми збільшуємо кількість предметів, то використовуємо знак плюс. А якщо ми зменшуємо кількість предметів, то використовуємо знак мінус. Малята, погляньте, ось це лінійка. За допомогою лінійки ви вже багато разів з Іриною Тимофіївною виконували вимірювання, відмічали щось, коли робили аплікації, конструювання. Згодні? Згодні. Але за допомогою лінійки також можна вирішувати математичні приклади. Можна знаходити кіль-, збільшення кількості числа або зменшення кількості предметів. Погляньте, давайте розглянемо уважно лінійку. Вона має прямокутний вигляд, на ній зроблені ось такі помітки, які відмічаються знизу, довгі. Біля них знаходяться цифри. Лінійка завжди починається з числа нуль. Пригадайте, ми з вами знаємо, що нуль позначає, тобто нічого немає. І потім вже починаємо рахувати. один, два, три, три, чотири, п'ять. І далі цифри можуть йти до двадцяти, тридцяти. Лінійки можуть бути різні за довжиною. Так як наше жирафенятко вміє рахувати тільки до п'яти, я взяла ось таку невеличку лінійку, на якій розміщені цифри від нуля до семи. Так, і давайте спробуємо його навчити вирішувати приклади за допомогою лінієчки.
Малята, жирафик дуже полюбляє їсти фрукти. Погляньте, скільки в мене тут багато фруктів. А давайте поділимо їх на множини. Погляньте, ми відкладемо в одну групу множину груш, в іншу групу ми відкладемо множину апельсинів. І остання група в нас залишається – це множина бананів. А тепер давайте з ними пограємося. Наприклад, у жирафеня було скільки апельсинів? Один, два, три. Давайте покажемо це на лінійці. Де в нас, у нас апельсини? Ось цифра три, три апельсини. А потім жирафеня знайшло ще один апельсин. Дивіться, ми рухаємося на одну позначку вперед. Скільки показує цифра? Чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири апельсина знайшло жирафенятко, так? Спочатку в нас було три, ми рухалися вперед і отримали чотири. Так? Зрозуміли? А тепер дивіться, в нас є чотири апельсина, жирафенятко один апельсин з'їло. Скільки залишилося апельсинів? Тепер дивіться, ми рухаємося від цифри чотири назад. І скільки залишилося? Три. Перевіряємо. Один, два, три апельсинчики. Так. А тепер давайте поглянемо, скільки в жирафенятка бананів. Один, два, три, чотири, п'ять бананів. Добре, де в нас на лінійці цифра п'ять? Ось вона, цифра п'ять. Поставили пальчик на лінієчку на цифру п'ять. Подивіться, спочатку у нас іде нуль, як ми з вами казали. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять бананів у жирафенятки. Один банан воно з'їло. Рухаємося назад. Яка цифра позаду була? Цифра чотири. Перевіряємо. один, два, три, чотири бананчики. Так, у жирафенятка залишилося чотири бананчики. А ще в нього були грушки. В нього було дві грушки. Порахуємо. один, два. Де на лінійці в нас цифра два? нуль, один, два. Поставили пальчик. Потім його пригостили ще однією грушкою. Скільки стало? Рухаємося на один вперед. Три грушки стало в жирафенятки. Один, два, три. Три. А потім він знайшов ще одну грушку. Знову рухаємося вперед. Скільки стало грушок? Чотири. Один, два, три, чотири грушки.
Я можу?
А, ні.
Малята, розгляньте, ось наша лінієчка, так? Є позначки, починається лінієчка завжди з цифри нуль. Потім йдуть цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так до безкінечності, якого розміру лінієчка. Є позначки, так? Щоб при-, порахувати, нам потрібно, якщо в нас було три грушки, ми показували три, а потім додали ще одну. Куди ми рухалися? Вперед, так, ми рухалися вперед, їх стало чотири грушки. Ми рухалися вперед, робили крок вперед. А якщо було чотири, а одну з'їв, ми рухаємося куди? Назад, тому що їх стало менше. Ми повертаємося назад. І ска-, скільки їх стало? Їх стало три. Молодці, малята. Отже, малята, розкажіть, чого навчилися ми сьогодні на занятті? Так, ми за допомогою лінійки навчилися вирішувати приклади. Скажіть, як за допомогою лінійки можна виконати дію додавання? Так, ми рухаємося на лінійці вперед, а на віднімання ми рухаємося на лінійці назад. Молодці, малята! Жирафенятко прощається з вами і каже до побачення, до наступних зустрічей.